Що чекає на Україну у дві тисячі двадцять п'ятому році? Полегшення енергій. Енергія не буде вже така руйнівна. Те, що я бачу, іде вирішення розв'язки. І так само нам всім потрібно буде проявляти мудрість, навіть десь хитрість для завершення певних кармічних програм, для фізичного проявлення завершення війни, призупинки, розрішення. Тобто будуть проявлені певні моменти. Зразу хочу сказати, що світло на нашій стороні, і все, Бог з нами, і на нашій стороні удача, якщо можна так сказати, тому що ми свій іспит здали, мої любі сонечки. Тому без очікувань, просто живемо, світимо, пам'ятаємо, що Україна – це ми, що е, Україна складається з нас. Самий верхній слой України – це, звичайно, свідомість людей, які пробуджуються або вже пробудились. Тобто вони впливають на події повністю, е, всі кармічні в Україні і на ті нижні прослойки тих людей, які ще не пробудились, але в процесі. Хтось в процесі, хтось не буде пробуджуватися, це, це зрозуміло. Я про це говорила. Зараз один-три відсотки ті, які зараз впливають дуже сильно і підтримують світло і не дозволяють уже тому, щоб в Україну, е, прийшло ще більше руйнування, або щоб не було нас, наприклад. Тобто це вже стало неможливим. Це ви вже знаєте, я вже це розказувала. Тому цей наступний рік набагато легше енергетичний, те, що я бачу. Вплив тих українців, які пробудились, стане ще сильніший. Тобто зміниться кармічна ситуація повністю по Україні. Україна десь так більше вже з половини наступного року почне набирати обертів енергетично в сторону уже більш спокійної енергії, йти до якихось більш, скажімо, таких процвітаючих ноток, більш до процвітання. Тому, мої любі сонечки, пам'ятаємо, що все в наших руках. Я точно знаю, що ми творці своєї реальності, що Україна – це ми, і ми з вами творимо нашу Україну. Завжди руйнування приносить біль всім нам, але це можливість змінитися всередині і змінити повністю нас та нашу країну, і стати прикладом для інших країн, для інших людей, мої любі сонечки. Тому десь, можливо, ви ще не бачите цього всього, але я це бачу і знаю. Я знаю, що Україна світло, що Україна пробудилась, що вона стала прикладом вже для всіх. І це буде одна з самих процвітаючих країн у всьому світі, мої любі сонечки. Люблю вас.